Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І сьогодні хочу знову таки дві позиції, дівчатки і мальчики, для тих, хто робив чистки, для тих, хто просто палив свічки і просив вищі сили, Бога, всіх, ну, того, кому ви вірите, Творця, щоб вас від чогось почистили, щоб вам відкрили шляхи, щоб для вас, ну, щоб життя налагодилося. Зрозуміли мене? Отак. Подивимося, як пройшла чистка. Можливо, хтось просто просив, можливо, хтось, не знаю, купався в солі елементарно. А хтось дійсно таки дивився чистки або проводив чистки, комусь підказали, хтось замовляв. Знову таки на два варіанти. Так. Давайте отак зробимо, хто ви, як пройшла чистка і порада. Другий варіант. Хто ви? Як пройшла чистка і порада. Так, на дні колоди карта слона, карта сили, стабільності, захисту, ресурсу. Угу. Будемо дивитися. Вибирайте. Так, перший варіант. Я вітаю. Так, як пройшла? Ні, хто ви в нас, дівчатки? Ви в нас людина, яка, знаєте, як... Про що? Яка прекрасно таки знає, що на неї був зроблений приворот, яка знає це, і людиною на відстані, що хтось катався, вам ця інформація відкрилася. Про що? Про те, що на вас був зглаз і що робила людина сили на вас. Зрозуміли мене? Що на вас був приворот через... Ну, це було не близько, тобто, можливо, через інтернет якось, розумієте, через, ну, хтось дійсно таки катався на відстані, дистанційно. Як пройшла чистка? Давайте подивимося. Вам кажуть, що ви відсікли, боже, як прекрасно, чесно, благодарю. Ви відсікли хитрих людей, ви заморозили хитрих людей, людей, які, знаєте, були під масками, які, можливо, здавалися вам друзями. Так, і ці люди від вас на відстані зараз. Робота заморозилася. Давайте подивимося, що ви робили. Що ви робили тут у нас? Знаєте, про що кажуть? Що хтось в когось в час приворота вийшов. Зрозуміли мене, або якихось робіт таких. Хтось дійсно таке, знаєте, як вернув бумеранг, або просто віддав ситуацію вищим силам і от обіграв. Розумієте, став, як я завжди кажу, в центрі власного життя. Тобто ви повернули бумерангом те, що на вас зробилося, не робили саме нічого поганого, а просто повернули бумеранг, вибрали вірне время і, кажуть, тим самим відкрили ящик Пандори, що ця вся робота полетіла тому, хто замовляв, і тому, хто виконував. Що ще ви робили?
Кажуть, що у когось із вас є талісмани, але ви про це нікому не розказуєте. І що саме талісмани закрили цю роботу. Да, що ви якось відстояли. В когось відстояв наставник родовий, когось відстояв ангел-охоронець. Про що? Так, що вас, знаєте, якщо ви ну, чудово знаєте, хто це робив на вас, зрозуміли мене, що людина на вас сердита, і людина намагалася тримати вас в полоні. Але кажуть про те, що рух ваш продовжено. Хтось палив свічки, хтось ходив до церкви, дівчатки, на когось прив'язували сущність, хитрі люди, знову таки, на когось робилося на кладбищі, хтось із пари. Зрозуміли мене? Але кажуть, зараз ви при своїй силі. Зрозуміли мене? Так, порада. Так, що те, що робили, всі ритуали, які були зроблені на кладовищі, ви зцілили. Можливо, хтось дійсно таки зробив ритуал. Про що хрест хочу? Ну, закінчилася історія, знаєте, як вибор. О, знову таки кажуть про те, що, знаєте, ви обрали, можливо, хтось ментально, знаєте, як приворот саме ментально точно не спалиш. Хтось ментально просто відстранився, поставив защити, щоб залишитися. Це був ваш вибір вирішити це питання. Про що болезни, хтось, знаєте, про що, зараз вам скажу. Хтось навіть предчувствував, що робота буде, можливо, навіть не ясно знав, а предчувствував і просто вчасно звернувся до практика, так само до вищих сил і отримав зцілення. Про що кажуть, тих, в кого не було ресурсу навіть, розумієте? Так, кольцо, безденежье. Так, в когось була робота, знову ж таки, на закольцовку, і кажуть про те, що вона повернулася. По водовороту вона повернулася заказчику, все зцілилося. Так, з фазою луни вона повернулася, час їй вийшов. Ви знайшли ліки від усіх болячок. Дайте нам, будь ласка, пораду ще. Пораду тому, хто впізнав себе на першій позиції. Порада. Дівчатки, ви знайшли ліки від усіх бід. Так, ви знаєте, що це було оморочка через ревнощі якісь. Благодарю. Перший варіант. Так, другий варіант. Хто ви? Так, ви у нас, дівчатки. Ви у нас людина, яка почистила свій фінансовий канал в першу чергу. Про що? Ви знали, ви чисто тут чистили серце, тут чистимо ми фінансовий канал. Вам кажуть про те, що ви знали, хто вам носить, що у вас забрано, вибачте, і ви це змогли почистити. Так, ви знаєте, що біля вас були жадібні люди, які мріяли про таке саме життя, як у вас. Це вам стало ясно. Добре. Як пройшла чистка? Знову ж таки, тут кажуть павук, письмо і ясність. Ну, мінімум, це те, що ви зрозуміли, отримали інформацію, хто і що. Зрозуміли мене. По святій воді ви також очистилися у нас. Про що павук? Що намагалися? А, вам кажуть про те, що, знаєте, ті, що намагалися вас заплутати, ви вже розійшлися шляхами з ними. Інформацію отримали. Про що інформація? Про що письмо?
Ну, можливо, хтось замовляв таро розклад, комусь прийшла інформація через сон, хтось, можливо, сам собі вміє, ну, розкладати карти. Род вам показує цього суперника, род вам привів цього суперника, зрозуміли мене, так, який поливав, ну, ваші статки грошові брудом, і вам кажуть про те, що це ясно вам. Да. Ви знаєте, хто намагався вас ранити. По дияволу, знову ж таки, дівчатки. І знову таки, знаєте, щоб ваш рух нікуди, щоб ваші гроші не рухалися, можливо, забирали ваші фінанси. Знову таки про те, що тут у нас бумеранг саме. Да? Так, що ви робили? Що ви робили? Знаєте, як вам кажуть про те, що ви очистилися. От тут мені йде, знаєте, як що ви більше повернули не тільки бумерангом, а зробили те, що роблять вам, дівчатки. Взяли егоїзм свій, ну, в такому сенсі, бо іноді треба і меч підіймати, я вам так скажу. Люди, які ревнували вас, можливо, розумієте? І тут каже про те, що ви саме, знаєте, от забрали своє. Прям таки забрали своє. Так, і тим самим освободилися. Так, повернули собі своє. Карта смерть, про що? Ну, знову ж таки, тут так само, дівчатки, у нас всюди йдуть про те, що вас намагаються, знаєте, як от перекрити дороги саме самобічуванням вам. Знову таки про те, що ви самонастроїте, що ви зцілилися від цього. Хтось дійсно приймав ванну вода і сіль, ванну з сіллю приймав. Так. На фазу луни. Так, порада, підказка, порада. Так, кажуть про те, що крадник і маріонетка розрушилися. Знову, бачите, тут більше про фінанси йде. Ті, хто намагалися вас тримати за ляльку, за грушу для биття, хочеться сказати, хто отнімав ваше, отводив ваше від вас, зрозуміли мене, в тих зараз башня. Ще. Так, знову таки кажуть, що серце розбите. Так, про що? І знаєте, що зараз це все їм повертається, і вони зараз не можуть спати, зараз вони в отчаянні, не можуть знайти собі спокою. Я сподіваюся, що ви тут нікого не проклинали, дівчатки. Зрозуміли мене? Так, робота на, прям, знаєте, як не тільки на вас, а на всю вашу сім'ю, на ресурс вашої сім'ї. Кажуть, що ці люди зараз знаходяться в страхах, що вони в труднощах і що їхні що ресурси вони не отримують. Зараз вони... Тут чорна вдова йде, про що? Давайте. Тут прив'язка якась була кладбищенська, навіть прив'язка. Зрозуміли мене? Ну, то, можливо, ви чистили свій грошовий канал на кладовищі. Угу. Так, давайте візьмемо вам пораду.
Ну, про цю прив'язку, дівчатки, кажуть, що ви знаєте про цю прив'язку, сексуальну саме прив'язку тут, а що ви з цим самим, знаєте, як почистилися, сова, от якось, можливо, вам сказали, як зняти, розумієте, що мудрість, інформація і карта собаки, карта чистки, або вам посоветували гарного спеціаліста, розумієте, для чистки. І кажуть, що це все ви вирішили доволі таки швидко. Карти знову кажуть про те, що люди, які завидували, вам отримують розвал. Зрозуміли мене? Так, ви знайшли зелье, щоб отримувати свої плоди. Угу. Порада вам. Порада вам. Вони кажуть, зараз ти будеш наблюдати, як, знаєте, як все, що на тебе навіювалося, як повертається твоєму ворогу. Вони чекають, начебто, що на тебе спрацює, а зараз буде привидінням і самобичуванням ну, насолоджуватися в лапках ваш ворог, тому що ви знайшли ключі. Карта сім'ї. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за те, що ви біля мене. Карта навчання, підказка випала обом варіантам. Вчіться. Для практиків вчіться. Благодарна за те, що ви біля мене, і нехай кожне послання знайде моє серце, своє серце.